Про це говорити. Але е, тригерних тем настільки багато, що е, уникати їх не варіант. Просто потрібно домовлятися про спілкування. Е, Ну і ще хочу зробити таку ремарку, тому кажу, ми робимо різні варіанти заходів, і коли ми кажемо вчителям, і я кажу своїм студентам, що патріотичне виховання треба нам для того, щоб працювати з травмою, це спочатку такий шок, але це працює і це класно працює. І ще одну хочу дати таку ремарку, е, саме про сім'ї військових, про дружин військових. Я якраз та дружина, яка сиділа біля чоловіка в госпіталі, е, і якій потім дуже багато говорили, що я щось роблю не так. Дуже часто по селах немає психологів, але є священник. І я не знаю, як це можна зробити, але було б дуже добре, якби священник в громаді казав, як до сімей підходити. Тому що коли я чула без кінця, як ти його пустила на війну, а чи правда, що він заробляє на війні, а що ти тепер будеш робити, а чи він зовсім дурний в тебе, чи не зовсім, а що він змінився, то певне ти щось не робиш. Хочеться лізти в петлю, я вам чесно кажу. Потрібні якісь такі загальні, нам не треба навіть допомоги фінансової, просто ставтесь до нас як до людей. Визнавайте, що коли чоловік йде на війну, він жертвує своєю жінкою і своїми дітьми. Він пожертвував нами, коли пішов захищати свою країну. І дуже не хочеться чути, а я це чула від найближчих родичів чоловіка. Він змінився, значить, ти щось не так робиш. Як мені тепер з ними спілкуватися, я не знаю. Тому отака підтримка загальна, що е, як добре, що ви разом, як, ну, як, як ми тішимося, як це важливо, бодай навіть так мінімально, воно дуже потрібне. А тепер я хочу передати слово ще своїй подрузі, посестрі Ірині Сказків, бо вона представляє не тільки патріотичних небайдужих, а ще й Дім ветерана і Центр резильєнтності.
Так.